Доброго ранку, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Тема – звуковий аналіз слів. А для початку давайте з вами пригадаємо, що таке звуки. Звуки – це те, що ми чуємо і промовляємо. А які вони бувають? Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки співучі, а приголосні сердиті, буркотливі та лагідні. Так, голосні звуки позначаються кружечком. Давайте їх пригадаємо. А, О, У, И, Е, І. Так, всього їх 6. А приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді, сердиті звуки позначаються однією рисочкою Б, Т. А м'які, вони лагідні, позначаються двома рисочками Л, Н. Ось так ми з вами пригадали. Молодці! А зараз пропоную перейти до ознайомлення з звуковим аналізом слова.
А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз декількох слів. Приготувались? Перша картка. Дуб. Так, скільки звуків? Три. Д, У, Б. Перший звук Д твердий приголосний, позначається рисочкою, У голосний кружечком, Б рисочкою приголосний. Слідуюче жук. Ж перший звук, рисочкою позначається твердий приголосний, У голосний кружечком, К твердий приголосний, рис. Наступне ніс. Перший звук, ану, н. М'який приголосний, дві рисочки. І голосний кружечком. С. Твердий приголосний рисочкою. Молодці.
Сік. Називаємо перший звук С. Другий звук І. Третій звук К. Позначаємо. Ану самі спробуйте. У вас так вийшло? Молодці. Мак. Ану називаємо перший звук М. Другий А. Третій К. Позначаємо. Так, рисочка, кружечок, рисочка. Молодці. Кит. Перший звук К. Другий И. Третій Т. Позначаємо. Молодці. Наступне. Кіт. Перший звук К. К. М'який приголосний. Другий звук І. Голосний. Третій звук Т. Твердий приголосний. Позначаємо. Лев. Перший звук Л. Твердий приголосний. Е, другий голосний. В. Твердий приголосний. Ану, так у вас вийшло? Рисочка, кружечок, рисочка. Наступне слово. Піч. Піч. Перший звук П, другий І, третій Ч. Перший звук пом'якшений, м'який приголосний, дві рисочки, кружечок, рисочка. На цьому наше заняття закінчилося. Гномики-звуковички і я дуже задоволені вами. Надіємося, що у вас усе вийшло, ви все пригадали.
Молодці, дітки, ви уважно слухали, вправно виконували всі завдання. Молодці, ви мої розумнички. А наше заняття підходить до завершення. І я вам кажу, дітки, до побачення, до наступних зустрічей!